24 лютого відбулася 69-та сесія Ізмаїльської міської ради восьмого скликання. На початку заходу міський голова Андрій Абрамченко доповів про роботу міської програми «Термінове відновлення житла постраждалого внаслідок проявів збройної агресії Російської Федерації».
В рамках міської програми термінового відновлення житла постраждалого внаслідок прояву збройної агресії Російської Федерації на території Ізмаїльської міської територіальної громади з початку 2023 року відновлено три заклади культури та освіти, 36 багатоквартирних будинків, 122 приватних будинки. На сьогодні триває процедура по закупівлі відновлених робіт, втора черга постраждалого будинку по вулиці Придунайська, 216. Закінчено відновлені роботи, перша черга будинку по вулиці Придунайська, 214. Та тривають підготовчі роботи з проєктування капітального ремонту зазначеного будинку, втора черга. Заплановано продовження відновлених робіт по приватному сектору постраждалого 27.09.24 року 50 будинків. Це роботи з відновлення покрівлі вікон, дверей, внутрішньої роботи. Проводяться попередні підготовчі роботи з відновлення будинків, які потребують чималих коштів із залучення державних коштів та коштів благодійних фондів. Це багатоквартирні будинки по вулиці Придунайська, 111 та Топольна, 2. Та два будинки приватного сектору по вулиці Придунайська, 269 та вулиці Левченка, 59А.
На сьогодні по будинкам по вулицях Придунайська, 111 та Топольна, 2 тривають роботи зі складання технічного звіту. З метою безпеки мешканців навколо цих об'єктів встановлено тимчасову огорожу, та після отримання нотаріально засвідчених заяв власників буде розпочато роботи з демонтажу. По роботах стосовно будинка за адресою Придунайська, 269 виконано технічний звіт, попередньо розроблений проєкт з капітального ремонту.
У 25-му році, 30.01, внаслідок збройної агресії Російської Федерації отримано 94 заяв про пошкодження, 38 заяв від мешканців приватних будинків, 53 квартири в 17 багатоквартирних будинках, два заклади культури, один заклад освіти. Виконано скління в 9 під'їздах 6 багатоповерхових будинків, 8 приватних будинках та 20 квартирах 5 багатоповерхових будинках. З метою зберігання будинку від несприятливих погодних умов накрита плівкою покрівля, вікна 19 пошкоджених об'єктів, в тому числі покрівля та вікна багатоквартирного будинку по вулиці Флотська, 37. На сьогодні тривають відновні роботи по пошкодженому багатоквартирному будинку по вулиці Флотська, 37 та в рамках програми Сил безпеки та оборони України виконуються відповідні роботи по встановленню вікон та дверей будівлі Державної прикордонної служби України.
В рамках програми міської комплексної допомоги на 24 рік здійснено такі виплати. Грошова допомога на забезпечення тимчасовим житлом 18 родинам на суму 504 тисячі 870 гривень. Одноразова грошова допомога чотирьом родинам загиблих на суму 400 тисяч, 12 особам на лікування 150 тисяч. Відшкодування комунальному підприємству «Ізмаїльська ритуальна служба» за поховання чотирьох осіб на суму 126 тисяч гривень.
Оплата харчування та компенсація за оплачені енергоносії і комунальні послуги у комунальному закладі дошкільної освіти комбінованого типу яслі садок номер 17 «Світлячок» Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області та комунальному закладі Ізмаїльський міський центр соціально-психологічної реабілітації, в яких розміщені родини ізмаїльців, житло яких постраждало внаслідок прояв збройної агресії, 225 тисяч 372 гривні. Жилищно-коммунальные послуги 76 тисяч 150 гривень. Всього у 2024 році було прораховано 1 мільйон 483 тисячі 305 гривень згідно цієї програми. Відповідно до міської комплексної програми соціальної допомоги на 25 рік здійснено наступні виплати. Надання щомісячної грошової допомоги для забезпечення тимчасовим житлом на період відновлення пошкодженого житла сім'ям постраждалих внаслідок прояву збройної агресії Російської Федерації на території Ізмаїльської міської територіальної громади 27.09.24 і 30.01.25 20 родинам на суму 380 тисяч гривень. Інші грошові допомоги та компенсація виплати необхідні для ліквідації наслідків від прояву збройної агресії на території Ізмаїльської міської громади 27.24, 30.01.25 на лікування одної особи 20 тисяч гривень. Всього 400 тисяч гривень.
Також Ізмаїльський міський голова роз'яснив загальні положення пільгового проїзду громадським транспортом.
Перевезення пільгового контингенту, пенсіонери, особи з інвалідністю, військовослужбовці та інші, фінансується за рахунок бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади. На 25 рік передбачено фінансування компенсації за перевезення пільгового контингенту у розмірі 2,9 мільйона гривень. 6 років зберігається пільговий проїзд школярів. Вартість проїзду учнів міських закладів середньої освіти на період навчального року від 1 вересня до 1 червня щорічно залишається пільговою 5 гривень. На період літніх канікул 10 гривень.
Головним питанням на порядку денному 69-ї сесії Ізмаїльської міської ради стала підтримка президента України Володимира Зеленського.
Війна продемонструвала надзвичайну стійкість, відвагу та незламність українців, готових віддавати все для збереження своєї держави, її незалежності, європейського розвитку. Вона об'єднала українців як націю, зміцнивши віру в наші сили та в нашого лідера, президента України Володимира Олександровича Зеленського. Адже саме під його керівництвом ми долаємо найважчі випробування.
Наша країна тривалий час тримає оборону східного флангу ЄС, взявши на себе удар усієї воєнної потуги країни-агресора. Сьогодні від Збройних сил України та Верховного Головнокомандуючого Президента України Володимира Олександровича Зеленського залежить майбутнє Європи. Ми, депутати Ізмаїльської міської ради, висловлюємо повну підтримку президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, який щоденно докладає значних зусиль задля забезпечення стабільності, безпеки та гідного рівня життя кожного українця. Український народ обрав свого президента на демократичних виборах, і він залишається легітимним головою держави, що невпинно працює на благо країни навіть в найскладніші часи. Лише українці мають виключне право визначати, коли та за яких умов змінювати свою владу. Сьогодні, як ніколи, важливо підтримувати єдність і консолідацію зусиль задля захисту суверенітету та незалежності України. В єдності переможемо.
Також на сесії розглядалося питання щодо укладення меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та Ізмаїльською міською радою.
Дана програма у нас буде тривати у період з 25 по 28 рік. За цей період головним управлінням поліції будуть проводитися конкурси щодо набору на заповнення даних вакансій. Взагалі таких вакансій передбачається 11. Ізмаїльською міською радою бере на себе зобов'язання щодо забезпечення даних офіцерів громади транспортом, топливом і приміщенням і канцелярськими засобами.
Метою проєкту є заміна дільничних інспекторів офіцерами громади, які будуть також мати право оформлювати дорожньо-транспортні пригоди, виконувати обов'язки ювенальної служби та інші функції на території громади. Підзвітні вони будуть громаді, а підконтрольні управлінню поліції.
Це вже наш не перший проєкт, який ми реалізовуємо по безпековому середовищу в нашому місті. І сподіваюся, що наступні наші проєкти будуть також всі реалізовані. Разом ми створюємо безпекове середовище в нашому місті для наших громадян, для наших дітей.
На 69-й сесії Ізмаїльської міської ради також було укладено меморандум про співпрацю між Ізмаїльською міською територіальною громадою та благодійною фундацією «Конфлікт та розвиток», який стосується реформи системи шкільного харчування та є частиною великого проєкту «Фабрика кухня».
Фабрика кухня – це окреме підприємство, де готуються якісні готові страви, проходять шокове охолодження. Потім ці готові страви доставляються в охолодженому вигляді до навчальних закладів. У навчальних закладах на спеціально встановленому обладнанні охолоджені страви мають доводитися до готовності. Поява фабрики кухні в місті Ізмаїл дасть можливість охопити якісним здоровим харчуванням учнів всіх закладах освіти.
Слід додати, що Ізмаїл – це третє місто в Україні, яке втілює проєкт «Фабрика кухня». По цій реформі шкільного харчування вже працюють міста Харків та Буча. Також на 69-й сесії Ізмаїльської міськради було розглянуто низку поточних питань. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».